Вітаю вас. Хотів би поділитись ще одною дихальною пранаямою, дихальною практикою, якою користуюся сам і дуже раджу вам. Наше дихання – це дуже важливий інструмент. Якщо направити цей дуже важливий інструмент в правильному напрямку, в правильне русло, то ми отримаємо гарний результат. Значить, в нас є три основних енергетичних канали: Іда, Пінгала і Сушумна. Значить, з лівої сторони, ліва ноздря і вся ліва частина – це Іда, це жіноча енергія, енергія місяця, енергія води. Права частина – це Пінгала. Пінгала – це чоловіча енергія, енергія сонця. От. І центральний канал Сушумна. Він починається від маківки і виходить через проміжність. Це основний іде по всій спині, вздовж всього позвоночника, шириною десь п'ять сантиметрів. Буду називати лунний і сонячний канали, щоб так було зрозуміліше. Лунний канал іде з носа, по лобі, по голові, по затилку і на відстані декількох сантиметрів від центрального каналу Сушумна, який проходить по центру спинного позвонка. Сонячний канал також проходить по задній частині спини біля хребта. Якщо сушумна десь п'ять сантиметрів в діаметрі, то ці по два сантиметри приблизно. Значить, холодний має синій колір, гарячий має червоний колір. В чому суть практики? Практика заключається в тому, що ми прокачуємо ці три канали. Коли прокачуються ці, ці канали, то у людини йде гарний обмін тепловий, тепловий і холода. Тобто людина менше мерзне і при великій жарі почуває себе більш комфортно. Це ті явні, явні речі, які ви почнете з перших практик уже, уже відчувати. Це для вас, для кожного із нас дуже корисна річ. Коли ти зимою не мерзнеш і літом тобі не жарко. Це, як мінімум, це зручно. Багато інших різних процесів відбувається на тонкому плані, використовуючи ці, цю медитацію.
Там багато різних, але про це ми зараз говорити не будемо, це не настільки важливо та і не наразі. Зараз проведемо саму практику. Виконуйте скільки зможете, скільки зручно. Основний критерій – це що це все працює, це фізичне відчуття цих каналів. Ці, от ви відчуваєте, як ідуть ці канали, пішли і сушумно канал. От, значить, що ми робимо? На вдосі ми вдихаємо. Ша, е, ф, ні, давайте так. Формуємо два енергетичних шара біля одної ноздрі і біля іншої ноздрі. І вдихаємо. І коли вдихаємо, на вдосі ці два шарика йдуть по цих каналах, опускаються вниз в копчик. Там є врата жизни в копчику. От, і по цих каналах вон, ці два шарика опускаються, об'єднуються в один. І на видосі піднімаємо їх по центральному каналу сушумна, але не, во, не виводимо е, за межі тіла, а залишаємо всередині голови, в шишковидній жалезі. І так кругові рухи робимо. Вдихаємо, формуємо знову шарики, вдихаємо. Е, знизу ми, на, коли вдих закінчили, секунду затримки, об'єднуємо цих два шари в один і піднімаємо його по центральному каналу в середину голови. Робимо маленьку затримку і робимо, формую, поки робимо затримку, формуємо два шари і вдихаємо, і оце такий цикл. І погнали ми цей цикл робити. Будуть фізичні відчуття е, цих каналів. Будуть е, прям, ви їх фізично почнете відчувати. Е, це дуже корисна штука, рекомендую всім хоча б спробувати. три-п'ять хвилин на день, і ви будете просто здивовані, наскільки це дієвий, дієвий метод, спосіб догляду за собою, за своїм енергетичним та фізичним тілом. Тіло вам тільки скаже дякую. Є ще е, візуалізаційні моменти, які, ну, це вже зовсім інший рівень. Якщо будуть цікаві візуалізаційні моменти під час цієї практики, так як дійсно її потрібно робити, ключики так звані, то пишіть коментарі, зробимо відос з ключами, з усім як положено. Успіхів, удачі, ваша душа знає.